Піснями й танцями відкрилася всеукраїнська виставка «Барвиста Україна». Тут 18 областей демонструють свої кращі здобутки, дивують науково-технічними розробками, майстер-класами, ексклюзивними виробами.
Використовується те, що завжди використовували наші діди. Все. Гарний настрій і час. Тут секрету нема, тут просто треба нормально робити.
Відвідувачів вражає насамперед кількість експонатів – майже тисяча, від виробів із бурштину до пристрою мобільної кардіодіагностики.
Можна роздивитися, покоштувати багато чого хорошого. Ну і хочеться сказати, що Україна багата, заможна держава. І хочеться сподіватися, що Україна буде зростати і розквітати.
У всякому разі, інститути Національної академії наук представили свої розробки, є й перспективні. Ну, звичайно, хотілося, щоб були, де б їх можна було впроваджувати, щоб люди користувалися.
Такої ж думки і в Академії наук України: наука має служити людині. Наприклад, ось цей робот, якого науковці навчили мислити, стане помічником у повсякденному житті.
Благодаря развитию коммуникационных технологий и доступности интернета вы можете такой системе издали, например, у себя в квартире, поручить там следить за тем, чем занимаются ваши дети, задать какие-то задания, переместить какие-то объекты, например, принести леечку с водой там, к цветам и полить эти цветы. Вы можете человека с ограниченными физическими возможностями наделить такой системой и, например, вовремя принести лекарство больному.
Окрім вражаючих експозицій, «Барвиста Україна» запланувала відзначити кращий вітчизняний товар 2013 року. За звання найліпшого змагаються і високотехнологічні вироби, і звичні товари та послуги. Для киян та гостей столиці виставка працюватиме до вихідних. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педпреса».